Костянтин Федорович, чекали на цей матч. Дуже багато було тиску на тренера, на команду. Звісно, це поки що не перемога, але той футбол та самовіддача, яку сьогодні продемонстрував клуб Кривбас, напевно, чекає і керівництво, і в Кривому Розі вболівальники. Які у вас враження від гри та прокоментуйте все, що було до матчу. Вернидуб там, якщо програв, пішов, це все плітки чи як це було?
Ну, ви правильно сказали, це були плітки, таких навіть думок не було у нас, щоб змінювати щось. Ми на сьогоднішній день працюємо над тим, щоб посилити состав. Ще два легіонери у нас повинні появитися вскоре. Тому думок таких не було, але є думки на те, щоб посилюватися, покращувати гру, і щоб морально-психологічна команда була більш устойчивою і могла сражатися в кожній грі, як сьогодні.
Ми дивимося соціальні мережі, там вболівальники хвалять Кривбас, грали з одним з лідерів і класний футбол, так, могли і забрати сьогодні всі три.
Ну так, дивлячись на те, як матч проходив, то не будемо Бога. Нічия ця зароблена. Але да, мали в кінцівці матчу дуже гарний момент, коли могли забити. Але це футбол.
Ви сьогодні виглядаєте як справжній ультрас, так, у вас така футболка, яка на підтримку хлопців, які загинули, так. Ось цей футбол, можна сказати, він і є для справжніх вболівальників футбольного клубу «Кривбас».
Так, ми дуже переживаємо ці моменти вместе з нашою державою, з нами, з нашою ЗСУ, от, нашими болівальниками, які на фронті. І це для нас надто важливо. І тому кожна гра і все те, що ми робимо, це для ЗСУ, для всіх тих, хто боронить нашу державу в цей час.